Якими для вас особисто були 90-ті роки ХХ століття? Або якими ви собі їх уявляєте, слухаючи розповіді батьків? Насправді все було не так. І переглянувши це відео, ви дізнаєтесь, що реальність була значно складнішою і цікавішою, ніж будь-які спогади чи уявлення. 1 грудня 1991 року Україна зробила вибір, який визначив нашу історію. У загальнонаціональному референдумі взяли участь понад 80% громадян, із них майже 90% підтвердили ідею проголошення незалежності України. Це був беззаперечний сигнал. Українці з різних куточків одностайно обрали власний шлях. Факт єдності, який складно переоцінити, але від свята єдності до реальної незалежності пролягав тернистий шлях, сповнений викликів та потрясінь. Економічна модель, збудована в СССР, була нежиттєздатною, і після розвалу Союзу вона буквально розсипалася на очах. Результат – гіперінфляція, зарплати і пенсії, які знецінювалися щотижня, бартерна економіка, коли телевізор можна було обміняти на мішок картоплі, і сплеск криміналітету, який заповнив вакуум влади та контролю. Але, незважаючи на весь хаос, саме 90-ті стали тим самим диким лісом, у якому проростало зерно нашої сучасної держави. У ці роки ціле покоління українців вперше відчуло справжню свободу – читати незалежну пресу, дивитися нове телебачення, слухати західну музику без заборон, вперше спробувати себе в бізнесі. Кожен українець у 90-х вчився жити по-новому, по-новому вчилася жити і держава, створюючи нові інституції та реформуючи старі. Одним із головних кроків стало заснування Національного банку України та поява першої у новітній історії національної валюти – купона карбованця. Створювали ці гроші поспіхом, тому вони не могли похвалитися унікальним дизайном чи високим рівнем захисту. Але навіть у такому вигляді в них чітко проглядався зв'язок із грошима Української Народної Республіки, починаючи від стилістики, орнаментів і навіть графічних мотивів, які наслідували банкноти часів УНР 1917-20-х років. Купонокарбованець із самого початку задумувався як тимчасова валюта, своєрідний місток між совєтською економікою та майбутньою грошовою системою незалежної України. Та попри свою тимчасовість він протримався майже 5 років і встиг зробити кожного українця мільйонером. На жаль, не в хорошому сенсі, а через рекордну інфляцію, увійшовши у десятку найшвидше знецінюваних валют світу другої половини ХХ століття. Але вже у 1996 році країна зробила вирішальний крок. Була введена гривня, повноцінна і значно стабільніша валюта, якою ми користуємося і сьогодні.
Можна сперечатися про її абсолютну міцність, але на тлі всіх криз, війн і потрясінь, що пережила Україна, гривня демонструє вражаючу стійкість, яку визнають міжнародні економісти. До речі, дизайн гривні – це фактично візуальний підручник з історії України. Кожен номінал присвячений окремій епосі. 1 гривня – княжа доба, 10 гривень – козацька держава, 1000 гривень – науковий ренесанс ХХ століття. Наша сучасна валюта неодноразово визнавалася однією з найкрасивіших і найзахищеніших у світі, але економічна стабільність – це лише одна з основ державності. Не менш важливою була здатність України захищати себе, і тут Україна увійшла в 90-ті з величезною спадщиною. На момент розпаду СССР на нашій території залишалося близько 700 тисяч військових, сотні авіаційних і танкових частин, стратегічні бомбардувальники, підводні човни і, звісно, третій за величиною ядерний арсенал у світі. Більше боєзарядів, ніж мали Франція, Велика Британія та Китай разом узяті. Але замість того, щоб перетворити цю силу на основу безпеки нової держави, 90-ті роки стали періодом катастрофічного занепаду українського війська. Причин тут багато. Хаос перехідного періоду, відсутність чіткої стратегії, тотальна корупція та вплив проросійських сил у вищому керівництві. Фактично вся армія в ті роки опинилася без належного фінансування. Солдати місяцями не отримували зарплат, військові частини розформовувалися, сучасна техніка і унікальні розробки оборонної промисловості продавалися за безцінь або просто різалися на метал. Літали легендарні «Мрія» і «Руслани», виконуючи комерційні закази, проте бойова авіація стояла без палива. Україна могла стати однією з найпотужніших армій Європи. Але замість зміцнення оборони 90-ті стали роками, коли військовий потенціал країни буквально танув на очах. Ми вже розповідали історію цього драматичного падіння і подальшого дивовижного відродження української оборонки в одному з наших попередніх епізодів. Якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Посилання на відео з'явиться після завершення цього ролика. Якщо армія у 90-х переживала занепад, то у сфері спорту українці демонстрували справжню силу і талант. Говорячи про спорт того часу, першими на думку спадають яскраві перемоги «Динамо Київ» над Барселоною та мадридським Реалом. Це були матчі, які показали світові, що Україна здатна конкурувати з найсильнішими. Якщо в футболі ми показали силу на європейській арені, то світове визнання здобула Оксана Баюл, яка стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України, здобувши золото у фігурному катанні на Олімпіаді 1994 року в Ліллехаммері, Норвегії.
Пам'ятною ця перемога стала не лише через спортивний тріумф. Організатори церемонії нагородження, не знайшовши українського славеня, вімкнули замість нього гімн СССР, що неабияк обурило українську команду, і гімн довелось вимкнути. Звісно, це була організаційно-технічна проблема, а не політична акція. Але реакція нашої делегації чітко дала зрозуміти, що українці не ототожнюють себе совком. І вже на літніх Олімпійських іграх 96-го року в Атланті українська команда, виступаючи під синьо-жовтим стягом, змусила багатьох запам'ятати наш славень. Команда здобула 9 золотих, 2 срібних та 12 бронзових медалей. Справжній тріумф для молодої держави. Визитівкою українського спорту того часу стали і брати Клички, які почали свій переможний шлях у професійному боксі. Їхні успіхи на світовій арені не лише піднімали престиж України, а й надихали нове покоління спортсменів. Свобода слова і думки у 90-х дала потужний поштовх для розвитку української культури та творчості. Саме в цей період мистецтво почало відверто випромінювати українську ідентичність, а музика, кіно та телебачення стали платформою для самовираження та національної гордості. На музичній сцені з'являються ВВ, брати Гадюкіни та гурт, який досі є символом української музики – Океан Ельзи. Слухати українську музику стає не просто модно, це стає круто і престижно, а сцена оживає яскравими шоу та фестивалями. Цей культурний підйом знайшов відображення і на телебаченні. Поява перших музичних хіт-парадів, талант-шоу та розважальних програм дозволила українським виконавцям знайти широку аудиторію. Телебачення, все частіше відмовляючись від російського продукту, поступово переставало бути машиною пропаганди та ставало джерелом чесної та об'єктивної інформації, а також майданчиком для національної культури. Щоправда, цей курс тримати виходило не завжди. Навіть у 21 столітті на українському телебаченні можна натрапити на прояви старих підходів та пропагандистських методів. Проте саме в 90-х сформувалися перші основи сучасного медіапростору України, де мова, культура та національна ідентичність стали помітною частиною контенту. Окремого розділу цього відео заслуговує підприємництво та бізнес як абсолютно нове явище для покоління українців 90-х. Українці, отримавши свободу економічної ініціативи, вперше могли самостійно заробляти, ризикувати та створювати власні справи. Спершу більшість починала з дрібної торгівлі на базарах, імпортний одяг, побутова техніка, продукти харчування. Швидко з'ясувалося, що знання совєтських правил не допомагають, і багато хто відмовлявся від ідеї власної справи, інші ж навчалися на власних помилках. Оформлення документів, ведення бухгалтерії, домовленості з постачальниками та клієнтами – усе це доводилося опановувати буквально з нуля.
І варто пам'ятати, що цей процес ускладнювався гіперінфляцією, тотальною нестачею готівки та економічною невизначеністю. Але підприємці швидко шукали нові ніші, відкривали власні пекарні, кондитерські, кав'ярні та невеликі харчові виробництва. Деякі з них змогли не лише вижити, а й перетворитися на сучасні бренди, такі як Сандора, АВК, Наша Ряба тощо. Не менш цікавим є і старт IT-галузі в Україні. Можливо, це здивує, але ще на початку 90-х, коли далеко не всі мали доступ до інтернету чи комп'ютера, українці почали створювати перші програмні продукти і IT-компанії. Українські розробники отримали визнання у світі, а такі компанії, як SoftServe та Elex, швидко отримали статус міжнародних гравців. Не можна не сказати, що паралельно з розвитком чесного малого та середнього бізнесу саме з 90-х походить коріння українського олігархату. Людей, які скористалися хаосом приватизації та слабкістю державних інституцій, встановили свій вплив на економіку та політику країни. Підсумовуючи, можна сказати, 90-ті – десятиліття експериментів, ризиків і суперечностей. Кожен напрямок розвитку України в цей період – політика, економіка, культура, спорт, технології – мав свою унікальну траєкторію, яка залишила неповторний слід на сьогоденні. А всі негативні явища – це уроки, які зробили Україну сильнішою, а суспільство більш стійким і винахідливим. Напишіть в коментарях, тож якими саме для вас були 90-ті. Не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, і передивитися відео про історію становлення української армії, посилання на яке ви зараз бачите на екрані.